Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Запрошую вас у чарівний світ українських казок. Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. Казка про ліхтар і метелика. Ліхтар стояв на центральній вулиці міста. У вечірній час він приносив велику користь людям і проїжджаючим повз машинам, освітлюючи дорогу. Водії машин та пізні перехожі завжди дякували ліхтарю за його роботу. Одного разу ввечері на яскраве світло ліхтаря прилетів самотній метелик. Він сів на ліхтар і сказав: «Який ти яскравий і гарний! Давай з тобою дружити!» Ліхтар з радістю погодився. Йому було дуже приємно, що метелик звернув на нього увагу і вважає його привабливим. Довгими вечорами ліхтар і метелик розмовляли, розповідали один одному цікаві історії. Метелик розповідав про квіткове поле, де живе вся його сім'я. Ліхтар любив говорити про машини. Щовечора ліхтар з нетерпінням чекав свого друга. Він став зауважувати, що метелик не так часто, як раніше, прилітає до нього. «Що трапилося?» – запитав ліхтар, коли той прилетів. «Ти знайшов нового друга і тобі з ним цікавіше, ніж зі мною». Метелик не знав, що відповісти, і вирішив розповісти правду. «Розумієш, милий ліхтарю, після наших довгих бесід мені дуже важко літати. Яскраве світло твоєї лампи опалює мої крила», – зізнався він другові. Ліхтар подумав і сказав: «Ти можеш прилітати до мене удень, коли на дворі світло, моя лампа відпочиває і не світить». Метелик став прилітати до ліхтаря вранці, і вони до самих сутінків знову розмовляли і сміялися. Для дружби завжди можна знайти місце і час, якщо цього забажати. Казка про чарівну кашу.
Любий синочку, ну чому ти знову не їси, а коперсаєшся в тарілці з кашею? Запитувала мама єнотиха свого синочка, який замість того, щоб швиденько поїсти та бігти гуляти, похнюпившись, сидів за столом і ложкою виводив візерунки в тарілці з остиглою кашею. Не хочу я її їсти. Я хочу печиво, тістечка чи солодкий пиріжок. Оце смакота, а каша мені зовсім не до вподоби, відповів єнотик. Матінка похитала головою і пішла поратися по господарству. Щойно мати пішла, хитрий єнотик відсунув тарілку і стрімголов кинувся на двір. Коли єнотик прибіг на дитячий майданчик, він побачив, що всі його друзі вже весело гралися. Стрибали через скакалку, бігали на випередки, грали у футбол та у доганялки. Єнотик трошки побігав, пострибав і знесилений сів на пеньок відпочити. До нього підійшов старий бобер і спитав: «А ти чого з друзями не граєшся, а сидиш на пеньку, мов старий дід? Щось я притомився, ніяких сил не залишилося. Не розумію, як інші зранку до вечора можуть гратися в рухливі ігри. Що ж тут незрозумілого? Вони, мабуть, добре їдять корисну чарівну кашу, яка додає їм сил та бадьорості, пояснив бобер. Я б теж її залюбки з'їв, адже мені дуже потрібні сила та бадьорість, сказав єнотик. А де ж її узяти, таку корисну чарівну кашу? Саме таку кашу і готує твоя матінка, і кожного ранку дає тобі на сніданок, сказав бобер. Дякую, дядечку бобер. Я бігом побіжу додому і попрошу матінку зварити мені якнайбільше смачної чарівної каші. Скоро ви мене не впізнаєте, бо я стану сильнішим та найспритнішим, сказав єнотик і побіг додому. А старий бобер тільки посміхався у вуса та хитав головою. Казка про помічників. В одному селі жили два брати – Славко та Юрко. Славко був дуже працьовитий, а Юрко, навпаки, ледачий.
Весною Славко каже: "Треба зараз город скопати та овочі посадити. Ходімо, Юрко, працювати будемо". "Ти йди, а я потім прийду", відповів Юрко, перевернувся на другий бік і солодко заснув. Пішов Славко один на город і все зробив як слід. Город скопав, насіння посіяв та картоплю посадив. Пройшов час, вже городина почала сходити. От Славко й каже: "Юрко, підемо на город, допоможеш мені полоти та підгортати". "Ні, Славко, я дуже зайнятий, на річку купатися іду. Йди сам, а я вже потім". Нічого Славку не залишилося, як знову одному на город піти працювати. Влітку почалася спека, і Славко знову звертається до брата: "Юрко, йдемо город поливати, а то все посохне під гарячим сонцем". "Я б пішов, але вже домовився з хлопцями на рибалку йти", відповів Юрко. Взяв Славко відра та й пішов один на город. Восени вродив гарний врожай. Славко кличе брата: "Юрко, допоможи мені, будь ласка, врожай зібрати". "Мені нема коли, я за пташками у віконце спостерігаю", відповідає Юрко. До пізнього вечора копав та збирав Славко овочі та зносив у погріб і комору. Втомився, але був задоволений. Наступного дня взяв овочі з нового врожаю і наварив запашного борщу. Почув Юрко апетитні пахощі по хаті і вже біжить. "Давай я тобі допоможу борщ їсти". "Тут мені вже помічники не потрібні, я вже й сам впораюсь", відповів Славко і сів до столу. А Юрко так і залишився розгублено лупати очима. Ще вам одну казочку прочитаю про ледачу жабку. На березі великого озера жила зелена жабка Квуся, яка не любила працювати. От якось її подруги вирішили побудувати оселі з піску. "Я теж хочу собі таку хатку", вирішила Квуся. "Збудую найкращу, велику, із жовтого пісочку, з трьома віконечками, ще й лататтям прикрашу". І от закипіла робота. Жабки лапками нагорнули купки піску, укріплюючи їх очеретом, робили з них будиночки, а навколо майстрували огорожі з озерних мушель.
Квуся теж почала згортати на купки пісок, але їй це заняття швидко набридло. Тому її хатка вийшла дуже маленькою, а ламати очерет виявилося не такою вже й легкою справою, та й жабці було лінь це робити. Мушлі Квуся теж збирати не стала. Усі вже закінчили будувати, аж раптом знявся вітер. І хвилі озера почали накочуватися на берег. Старанно зроблені хатки подруг вода вже майже не пошкодила. А от недбало зроблена оселя Квусі перетворилася на маленький горбочок з піску. Жабка дуже засмутилася. Дарма я полінувалася краще укріпити будиночок. Якби доклала більше зусиль, то й результат був би набагато кращим. Не засмучуйся, подруга, сказали інші жабки. Ми тобі допоможемо побудувати нову хатку. Тож усі гуртом вони завзято почали будівництво оселі. А старанніше за інших працювала Квуся. Будиночок вийшов великий, міцний, ще й лататтям прикрашений. А наша жабка Квуся була неймовірно щасливою. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Не забудьте підписатись на канал та поставити свої вподобайки. До нових зустрічей!